Ага. А, це хорошо, добре. Мелкий бандит. Що?
І ще й бандит мелкий.
А що, ні, ну крадіжка була.
Як поліція коли щось робить, то поліція нічого не роблять. А як людина ж.
Чого, а як ви знаєте, що нічого не роблять? Повірте мені, вас би відпустили за якось мелке там, ну як обично там домашнє насилля, і чи що там у вас було, крадіжка чи грабунок, да, у вас був?
Мене не раз обманювала поліція. Ну.
Вас відпустили, виходите, що поліцейський це зробив, даже в стані алкогольного сп'яніння, чи ще якогось там сп'яніння, любого, щось небудь в отпуску. Його посадили по всій строгості закону.
Суддів, ті, хто брали хабарі, вагітну суддю не
Так як ви
Ну ви не рівняйте,
посадили.
думаєте, вони не беруть, вони їх беруть.
де суддя, а хто ми.
Ну. Вас хтось чимось обідав?
Я нікому все одно не вірю.
Ми ж працюємо, щоб. І я теж не вірю.
Ви мені, може, не брешете, але мене якось зустрічала поліція отак, я йду по дорозі, ззаді під'їжджала, вдвоєм вибігали і збиралися.
Ну. Ну, є різні ж поліцейські, ви розумієте. Я
Ну, є
Ви
за кожних
різні.
нам теж набрехали.
поліцейських на даний, ну,
Чого ти?
Чи ж ви не говорили, що крадіжка була?
і грабунок.
Крадіжка, так то коли б.
Зберігання наркотиків.
Ні, зберігання наркотиків не було, це точно.
Підкинули.
Може тільки. А, трава, там щось з травою було.
А трава це не наркотик.
В общагі, ну, це рослини. В общагі.
Все, гарного вам дня, всього доброго.
Іван.
Не обідали, все добре?
Нормально все.
Все добре.
А Володимир Зеленський, він же ж з Москви приїхав, правильно?
Я не знаю, я таке не коментую, <laughs> куди він приїхав.
Залужний Кім, вони також з Москви приїхали.
А ми при чому до них?
Ну вони же заважають нашій перемозі чи ні?
Нас половину, мабуть, це не до нас.
Вибачте.